Людська сутність – це ніжне і вразливе створіння, яке легко піддається впливу. Сили хаосу можуть спотворити навіть найсильніші душі, перетворюючи їх в інструменти власних метафізичних цілей. Під їх впливом людина може втратити свою внутрішню рівновагу, перейшовши на темну сторону, де душа перетворюється на відданий інструмент. Екольд Гельбрасс оволодів незвичним даром, як для прислужника сил руйнування. Під його ногами завжди зеленіє трава і розквітають квіти, а у мертвій землі пустелі прокидається життя. Торкаючись створінь, він наділяє їх силою і енергією. Давно висохле дерево починає цвісти, а ті, хто на межі смерті, одужують. Ці магічні здібності непостійні і непередбачувані, а його бойові навички не мали рівних. Але що володар змін отримав замість цього? Яким був шлях воїна? Відповіді ви почуєте у наступних хвилинах цього відео, а від вас потрібен лайк для уваги, коментар для натхнення і донат для підтримки. Дякую. Народившись в імперії як син графа Рейкландського, Екольд Гельбрасс в ті часи мав усе, чого може прагнути молодий дворянин – багатство, владу, привабливу наречену та звання офіцера в храмовому ордені Нефритового Грифона. Насолоджуючись привілеями, молодий Гельбрасс незабаром втомився від інтриг міського життя і почав шукати вищої мети. У свої двадцять шість років він поглибився в релігійне служіння Сігмару, проте з часом зрозумів, що церква імперії обіцяє мало, а вимагає багато. Вчення стверджувало, що біль і мізерність цього життя нескінченні, і навіть після смерті не буде гарантії спокою, що перетворювало могилу на жах для людства. Незважаючи на це, він молився Сігмару день і ніч, просячи першого імператора вказати йому шлях досягнення чогось дійсно важливого і змінити світ на краще. Проте відповіді не приходили, а його пожирав душевний біль невизначеності повсякденного життя. Якось друг по чарці познайомив Екольда з братами Золотого Орла, і з першого погляду він побачив, що таємне братство надавало саме те, що він шукав, а саме бажання змінити цей світ, і кожне їхнє слово та дія були присвячені цій справі. Проповідником братства був вчений маг з надзвичайною майстерністю, здатний конкурувати з адептами магічного коледжу імперії. Він вмів перетворювати метал у золото, зцілювати рани одним словом та змінювати зовнішність тварин. Екольд відчував, що його молитви нарешті були почуті, і цей вишуканий чоловік здатний вести його.
Завдяки своєму гострому розуму та видатним особистим якостям Гельбрас швидко рухався вперед і зайняв почесне місце в третьому колі братства, відкривши для себе багато секретів культу хаосу. Так, ви правильно все зрозуміли, всі їхні ритуали були направлені саме на великого володаря змін, щоб той сприяв покращенню світу та цього життя, а не сумнівного майбутнього. На жаль для нього, однієї ночі культ був знищений мисливцями на відьом. І хоча Гельбрас був одним з небагатьох, хто уникнув жорсткої розправи, його помічник під час тортур викрив імена всіх членів культу, включаючи самого Екольда. В той же час він був звільнений з посади офіцера в ордені Нефритового Грифона, а його минулі соратники прийшли до нього з арештом. Екольд намагався переконати лицарів, але нікого не хвилювали виправдання. Троє миттєво загинули від меча, а двоє отримали важкі поранення і були не в змозі продовжувати битися. Незважаючи на те, що казали про нього в ордені, Екольд залишався найвправнішим майстром меча. Тепер йому довелося утікати вулицями столиці від переслідування колишніми друзями, міською стражею та мисливцями. У відчайдушному становищі він шукав притулок у будинку своєї нареченої, леді Джоанни фон Лебер, але навіть вона закрила вікно, відмовившись від нього, і звинуватила у втраті репутації родини. Позбавлений інших варіантів, Екольд без зволікань прорвався крізь охорону воріт та погнав галопом на північ, залишивши Рейкланд далеко позаду. Його життя зазнало руйнування, батько відкинув, друзі відвернулися, і Екольд Гельбрас зрозумів, що у нього залишився тільки його військовий кінь Валідус, зброя і бажання вижити. Цього було достатньо. Змушений жити як дикий звір, він спав у темряві густого лісу, подорожуючи дорогами тільки уночі. Їжу він здобував у крадіжках чи купував на фермах, уникаючи великих міст та дорожніх постів. Біля кордонів Остланду один із мисливців нарешті дістав його, і стріла з арбалета, призначена для серця Екольда, майже позбавила його життя. Лише метнувши свій великий дворучний меч і вразивши ворога прямо в груди, він зміг убити мисливця на відьом. За межами імперії Екольд Гельбрас вирушив землями країни тролів, регіону, що поріс степовою рослинністю, яка під час подорожі на північ поступово перетворюється на тундру, перш ніж зустріти великі гори та край пустки хаосу. Так, блукаючи днями в цих морозних пустелях і не зустрічаючи жодного населеного пункту, Екольд натрапив на величезний моноліт, присвячений Тзінчу. Здавалося, що цей камінь виглядав так, наче його створила величезна рука. Поверхня була увінчана незрозумілими рунами, які світилися у наростаючій темряві. Він відчував важливість моноліту і невимовну потребу дізнатися, що саме написано на ньому, навіть якщо б це мало коштувати йому душі.
Моноліт був захищений. Перед ним з'явилося величезне створіння, що вражало своєю масивністю та силою. Земля тремтіла під його величезними копитами, а закручені роги над головою бика додавали створінню могутності. Гельбрас здивовано впізнав у ньому мінотавра, силового гібрида, який стояв перед ним як живий зразок з гримуарів братства. Незважаючи на грубий зовнішній вигляд, в очах створіння світився розум. Втомлений лицар, зберігаючи спокійний тон, пояснив свої наміри дослідити написи на моноліті. В свою чергу Мінотавр відповів грубою, важкорозпізнаваною мовою, що лише обраний може знайти шлях, а всі ті, хто не можуть змінитися, повинні померти. Під бойовий клич Мінотавр підняв свою велетенську сокиру і кинувся в атаку, а Екольд опустив забрало і пустив Валідуса в галоп. Вони зіткнулися, спис лицаря вразив ліве плече Мінотавра, а його дерев'яне древко перетворилося на друзки. Піднявшись на дибки, кінь вдарив обома підкованими копитами прямо в череп чудовиська. Однак гігантська сокира Мінотавра була дивовижно швидка і миттю зі страшною силою удара вибила щит з лівої руки, залишивши її в онімілому стані. Наступним ударом могутній кулак розміром приблизно удвічі більший за голову Екольда скинув вершника з сідла. З жахливим риком монстр вирвав стальний наконечник зі свого плеча, і густа кров потекла з його рани, але створіння, здається, просто не звертало на це уваги. Тепер усі сліди розуму зникли з його морди. Мінотавр налетів на лицаря, а його сокира описала дугу і впала на камінь, де мить тому була голова Екольда. Сила удару була така, що лезо сокири тріснуло, а рукоятка розлетілася на уламки. Воїн майстерно стрибнув на коня, щоб витягти свій меч, але Мінотавр не зволікав. Дві потужні руки зімкнулися на грудях, піднімаючи і стискаючи лицаря, поки броня не почала тріщати. Хоча ребра були близькі до того, щоб зламатися, а сили покидали його, Екольд вдарив своїм клинком униз, у шию, пробивши м'язи, розірвавши жили і ламаючи кістки. Крик болю та гніву розірвав повітря, Мінотавр впав уперед, а Гельбрас рухнув на землю поруч з ним. Світ в очах завертівся і відійшов у темряву. Коли він прийшов до тями, Мінотавра ніде не було. Стогнучи від болю, він мужньо піднявся і підійшов до моноліту, лише щоб знайти на ньому висічене зображення себе, лицаря зі щитом, прикрашеним нестримним грифоном.
Холодок пройшовся по хребту Екольда. На вигляд, це зображення було висічене багато століть тому. Він відчував, що є можливість обрати свій власний шлях, ніби стояв на роздоріжжі, але ще не перетнув межі безумства. Це була його остання нагода повернутися до цивілізації, вирушивши в Тілію або на землі порубіжжя, де він, як досвідчений ландскнехт, міг запропонувати свої послуги найманцям. За його знання, тактики та стратегії разом з крихтою вдачі швидко можна було завоювати багатство та славу, а можливо навіть очолити власний загін. Ухваливши рішення, Екольд стрибнув верхи на коня та вирушив далі на північ. Дні минали, він продовжував свій шлях у глиб темряви. Це місце не було придатним для звичайних людей. Іноді здавалося, що його уява жартує з ним, а глузливий сміх лунав у холодному вітрі. Вічна темрява пустелі хаосу освітлювалась лише далекими вогнями. Кожну мить, коли він кліпав очима, оточення непомітно змінювалося. Намагаючись фокусувати погляд на орієнтирі, він майже втрачав його з поля зору, а цілі віддалялися, незалежно від того, як швидко він до них прямував. Дивно, але Екольд Гельбрасс більше не відчував потреби в голоді і сні. Дивовижно бадьорий, сильний і швидкий, з почуттями гострішими, ніж він коли-небудь уявляв. Його бойовий кінь також зазнав змін. Зуби стали гострими, очі світилися червоним, а шкіра стала темною і жорсткою. Екольд помітив, що язик Валідуса став шорстким, подовжився і розщепився. Кінь більше не озирався з жахом перед спотвореними істотами безкрайніх рівнин. Він більше не фиркав поруч, а завжди стояв на привалі безшумно і нерухомо. Таємничий вітер пустелі був сповнений звуків дивних голосів, які шептали лицарю про всі його благородні та злі вчинки, мов борючись за його увагу, а можливо і за його душу. Але один голос був сильніший і заглушив усі інші. «Будь сильним», – казав він, – «тільки сильні пройдуть». Коли одного разу Гельбрас закричав у відповідь, що він сильний і нічого не боїться, відгукнувся глузливий сміх. «Тоді доведи мені це, о сміливий лицарю, покажи мені свою силу!» На горизонті з темряви виринали невизначені силуети чогось гігантського. Це були ворота, які стояли на вершині довгої сходини. На вигляд це був титанічний вівтар, можливо, побудований велетнями в давні часи, коли світ був ще молодим. На небі над воротами танцювали вогні, утворюючи жахливі руни. Піднявшись на вершину сходів, воїн уважно поглянув навколо. Ворота перед ним, здається, були зроблені з гладкого срібла, наче дзеркало, яке відображало темряву і відблиски вогнів пустелі хаосу.
Екольд став перед воротами і уважно подивився на своє відображення. Молодий лицар імперії у блискучих обладунках з мечем, прикрашеним нефритовим грифоном. Він був тим, ким міг би стати Екольд, тим, кого він тепер втратив назавжди. «Я страж, я захисник людства, ти – нечисть», промовив образ у дзеркалі, а потім його відображення вийшло, піднявши меч у лицарському вітанні. Після цього воно атакувало. Атака була настільки швидкою, що Екольду ледве вистачило часу, щоб захиститися. Ніколи раніше він не зустрічав людину, яка була б йому рівною у бою на мечах. Але воїн з дзеркальних воріт був настільки швидким, сильним і досвідченим, як і він сам. Вони зіштовхувалися і розходилися, ухилялися і відбивали удари, обережно обходячи один одного. Час від часу хтось з них робив різкий випад, лише щоб бути відбитим рівною майстерністю. Екольда раптово вразило безглуздя цього бою. Навіщо він намагався з усіх сил захистити себе, коли у нього не було чого захищати? Але замість того, щоб піддатися, він посміхнувся, підняв угору свій меч і кинувся в атаку. Обидва лицарі зіткнулися. Меч храмовника розрізав броню Екольда, глибоко поранивши його ребра, але в той же час меч Гельбраса відтяв голову супротивника. Коли тіло білого храмовника впало, а кров фонтаном хлюпнула з його шиї, Екольд опустився на коліна, відчуваючи, як його власне життя витікає через отвори у броні. Біль ставав все сильніше, але він наполегливо повз назад до воріт, до порожнього тепер дзеркала, в якому відображалися лише вогні пустелі хаосу. Доторкнувшись до нього, світ закрутився навколо, він знову почув шиплячий голос, який тепер лунав скрізь. Шлях за воротами, але лише обраний може увійти. Ти це він? У останню мить лицар відчув провину та засумував за минулим життям. Але навіщо повертатися до того, що було мертвим, як обезголовлений храмовник, що лежав позаду? У кінці кінців він натиснув на дзеркало, а відчуття гострої болі пронизали його. Екольд кричав в агонії, коли кіхті гарячіше пекла, чи то холодніші порожнечі, розірвали його на частини, відділили плоть від кісток, витягли його душу і знищили те, що залишилося від його розуму. Після цього всі відчуття покинули його. Екольд Гельбрас, син графа Рейкланда, зник. Новонароджений чемпіон тзінча, що стояв перед дзеркальними воротами, обернувся, щоб роздивитися свою нову зовнішність. Там більше не було слідів юного лицаря, що покинув Альдорф кілька місяців тому. Очі, блискучі, як коштовні камені, і запалені внутрішнім полум'ям, зустріли його погляд. Броня була прикрашена загадковими рунами, що світилися в темряві пустелі хаосу, а меч випромінював синє світло. Поглянувши на минуле, він нарешті Знайшов справжню мету свого існування і зобов'язався повернутися до імперії і розкрити правду, яку відкрив йому новий господар. Сміючись, він підняв свій меч у виклику людству та всьому, що колись було цінне. Його сміх перетворився на крик ненависті і помсти. Я повернуся, тепер я знаю правду. А я чекаю вас у коментарях, бо, можливо, ви нагадаєте мені про інших героїв Всесвіту Warhammer Fantasy, що мали настільки ж захоплюючу життєву історію. Також звертаю вашу увагу на невеличкий телеграм-канал, в якому ми зможемо поспілкуватися, дізнатися на актуальні новини і, можливо, спланувати наступні теми відео. Посилання буде в описі. Бувайте!